Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю". Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією бороздою йди". Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі. Та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змійового двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не принесли й пообідати". "Як то не принесла? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами повернеться, чи не заблукалась?" Брати кажуть: "Треба йти її шукати". Та й пішли усі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли й це змій летить, а каже: "Людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік". Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть, та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку брати. Коли ж котиться горошина по дорозі, жінка взяла горошину та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогти його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякалися, що в його така сила, та й хотіли його вбити, а він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька та матері: "Десь повинні були в мене бути брати і сестри?"
Ех, кажуть, синку, була в тебе сестра і шестеро братів. Та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв ти залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то стукав таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене розбудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, так і розкочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна. Ти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Ковав коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати. На дванадцять суток, на тринадцяті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв тую булаву в торбу буханців та сухарі, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двора. Увходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Олена дома. Здоров була дівчина, каже Котигорошко, здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто така? Я була дочка в батька та матері, та мене змій вкрав, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Олена. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні дожидається. Коли це змій летить, прилетів, та тільки в хату. Зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко. Коли я прийшов?
Ага, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, і змій каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій і як ударив його, так по кісточки й вігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошка, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошка вдруге, та по пояс змія загнув втік, ударив втретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи, темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, і він їм і не признався, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубом спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі не забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як стинувся, так того дуба й вивернув з корінням. От взяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли, та й розпитують в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Так, а як же? Син Котигорошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. Котигорошко, як пошпорить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтеся же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Йде собі, йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік. Руками й ногами в ті гори впирався.
Та й розпихає, каже Котигорошко. Боже поможи, дай Боже здоров'я, а що ти, чоловіче, робиш? Гора розпихає, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, от і я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти, Котигорошко, ходімо разом, ходім. Пішли вони йдуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже поможи, дай Боже здоров'я, а що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб піти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви, Котигорошко, Вернигора, ходімо разом. Ходімо. Пішли втрьох, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Боже поможи, дай Боже здоров'я, а що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну і ми туди. Як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб, ходім разом, ходім. Пішли і так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекидає, де ліс, Вернидуб виверне, а річка Крутивус воду одверне. От йшли вони в такий великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, одчини. Невеликий пан, очиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить док маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри видрав, та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює.
А чого ти запізнюєшся з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Одчини, невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг, невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе й дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав, та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обідати варити. Коли це приходять товариство, а що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме, а Котигорошко й каже: ну та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Одчини. Стривай, одчиню, каже Котигорошко, одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на саженець волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його пнеться, а чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та доп'явся до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко, то ти такий? Та собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защікнув її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до дуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що на обід? Давно впрів, пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння зі спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать.
А де дідок того дуба тяг? Там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигоро. Я цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не захотів і Вернидуб, і крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки стягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити. Аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Йде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди прийшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защікнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: а чого ти прийшов, битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. І от почали вони битися, бились, бились, і так вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: агов, брати, чи є ви ще? Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягнули. Це ваше, витягнули, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок, і це ваше, і третій їм віддав. Усе, що добув, тоді прив'язав до мотуза королівну, а це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумувались, нащо було його тягти, нехай лучше й королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, а тоді й опустимо.
Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось, узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: "Тяніть мене". Вони потягнули високо, тоді й кинули камінь, тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він тим світом, іде та йде, колись насунули хмари, як ударить дощ та й град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищить грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й покрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає. А діти кажуть: як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то я полечу, а тут піде дощ. Вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів Котигорошко на грифа і полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову вправо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як вліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до всього світу. Коли гриф повертає голову вправо, а в ковбах і шматочка м'яса нема, тоді Котигорошко отрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетів нагору гриф і питається: чого це ти мені такого гарного дав? Аж наприкінці Котигорошко й показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку і покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько, а там у його живуть та сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися.
Та й не помириться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він їй каже: "Рідні брати, та й то зраділи, мушу вас простити". Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.